Розбите авто, струс мозку та майже три роки судової тяганини. Так завершилася робоча поїздка черкасця Олександра Тимарського. Де Те Пе сталося ще сімнадцятого грудня дві тисячі десятого року на автодорозі Черкаси-Сміла. У всьому чоловік звинувачує працівників ДАІ. Нібито ті порушили правила дорожнього руху, це й спричинило аварію, в яку потрапив Олександр. Аргументи обох сторін слухала Наталя Кириленко.
Поїздка звичним маршрутом для Олександра Тимарського завершилася незвично. Аварія сталася сімнадцятого грудня дві тисячі десятого року на дорозі Сміла-Черкаси.
Десь в районі сорок третього кілометра із снігу я розминувся з машиною, з легковою. Я був шокований, тільки в бокове зеркало, стекло, вірніше дверки, я побачив, що це працівники міліції. Я навіть не підозрював, що це працівники ДАІ. А чому так? Тому що машина ця рухалася без ввімкнених маяків. Я розминувся з працівниками ДАІ і рухався далі в своїй правій полосі. Мені назустріч рухався по, чи посередині ця дорога була, чи по крайній правій полосі. Я їхав по накатаних коліях попередніми транспортними засобами. Мені назустріч виїхав ЗІЛ, я автоматично прийняв в ліву смугу і попав в Д Т П.
Як з'ясувалося пізніше, то і справді були працівники ДАІ. Саме того дня була заметіль, вони супроводжували снігоприбиральну техніку. Однак, за словами постраждалого Олександра Тимарського, вони проігнорували правила дорожнього руху, більше того, їхали в зустрічній смузі.
Якщо у них була така необхідність рухатись проти руху, то вони повинні були або обмежити рух, або заборонити взагалі. Для цього повинні були бути встановлені технічні засоби регуля-, регулювання дорожнього руху. Ні тимчасових знаків, ні технічних засобів не було.
В результаті аварії Олександр Тимарський отримав струс мозку та опинився на лікарняному ліжку. За результатами експертизи був тверезий. Та це чи не єдине, за словами чоловіка, що в матеріалах справи є достовірним. Все інше, говорить, сфабриковане.
У всіх матеріалах і всіх документах фігурую тільки я і водій КрАЗу. Працівники ДАІ не зафіксовані ні в одному документі, друга машина автодору не зафіксована ні в одному документі. При ознайомленні з матеріалами, адміністративними матеріалами судді, які були складені на мене працівниками ДАІ, я звернув увагу, що схема Д Т П складена як для дороги з одностороннім рухом. Тобто, дійсно, як в даному випадку я порушив би пункт три два, це однозначно. Я з цим не погодився і попросив суддю, щоб надати докази, матеріали дійсної реальності дороги і розміщення цієї дільниці. Коли я йому надав фотографії, схему дороги з розміткою, з усією інформацією, він назвав, так вони що, проти руху рухались? Я кажу, так, ваша честь, порушили, значить, правила дорожнього руху. Він вивчив матеріали і погодився зі мною, що я правила дорожнього руху не порушував.
У ДАІ пам'ятають про таку дорожню пригоду, утім винних радять шукати у суді. Там справа блукала майже три роки. Винним визнали водія «Ауді» Олександра Тимарського.
По даному факту була призначена комісійна е, автодорожня та автотехнічна експертиза, згідно якої е, порушення правил дорожнього руху е, наявні тільки в діях водія Ауді. Був складений адміністративний протокол за порушення правил дорожнього руху. Він його оскаржував як в першій інстанції, так і в апеляційній інстанції. Проте його було визнано вчиненні даного адміністративного правопорушення.
Наталя Кириленко, Сергій Єфімов, Василь Саєнко, ВІККА Новини.